У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька завершують ремонт травматологічного відділення. Палати в ньому спроєктовані відповідно до сучасних стандартів та вимог. Оновити відділення вдалося завдяки співпраці народного депутата Юрія Шаповалова та міської влади Кременчука.
Можна сказати, що цей ремонт був частково виконан за рахунок соцекономрозвитку, тобто за державні кошти. Було залучено десь близько восьми мільйонів. Звичайно, місто теж допомагало, бо тут дуже обширний ремонт. І ми бачимо, що за ці кошти практично завершується ремонт травматологічного відділення.
Протягом місяця будівельні роботи завершаться і травматологічне відділення зможе прийняти перших пацієнтів. Усі палати матимуть окремі санвузли, телевізори, кондиціонери та інші зручності для комфортного перебування в лікарні.
Принципово те, що ми три роки тому, коли починали з вами проєктування, зробили так, що в кожній палаті є санвузол. Зараз це вже вимога обов'язково державних будівельних норм. Тоді цієї вимоги не було. Ми тоді досить довго з лікарями дискутували, чи треба зменшувати кількість ліжок і віддавати частину площ під санвузли, але було прийнято правильне рішення, і зараз воно підтверджено змінами навіть у законодавстві.
Ремонт травматологічного відділення – це великий внесок у розвиток медицини Кременчука.
Дуже вдячна народному депутату Юрію Шаповалову, міській владі за те, що вони нас завжди чують, за те, що підтримують усі наші починання. Лікарня дуже стара, лікарня потребує максимального оновлення, тому ми йдемо дуже такими великими кроками і будемо намагатися працювати ще краще. У нас є стимул, нас підтримують завжди з позитивом, і тому ми будемо працювати.
Прагнемо до того, щоб медицина нашого міста була на найвищому рівні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.